Вітаю! Пропоную пограти в пальчикову гру "Краб". Вітер віє, завиває, пальми в сторону гойдає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмами краб сидить і клешнями шурхотить. Повтори ще раз. Вітер віє, завиває, пальми в сторону гойдає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмами краб сидить і клешнями шурхотить. До зустрічі! Пограємо ще.